Вітаю, друзі! Готуємо дієтну страву для недільного сніданку в аерогрілі або на блинній сковородочці. Смисл в тому, що ми її будемо готувати без масла. Ми не будемо смажити, як сирники на сковороді. Сухим способом готуємо. Рікотта – це такий ніжний, смачненький сир, дуже низькокалорійний, тому що він не з молока приготовлений, а з сироватки. Дивіться уважно, в якій очередності я готую, складаю інгредієнти, і будуть особливості приготування саме в аерогрілі, не в духовці, хоча можна і в духовці. Дрібку солі, одне яйце і одна ложечка сметани. Це рецептура на двісті п'ятдесят грам, тобто один стакан рікотти. Зробили масу однорідною. Тепер додаємо е, одну столову ложку борошна або рисового борошна, а в мене кукурудзяний крахмаль, чайна ложечка. І от на борошно чи на крахмаль, що ви використовуєте, даємо трошечки два грама розпушувача. І перемішали сухі інгредієнти, і далі вже об'єднуємо все разом. Друзі, за бажання ви можете додати ванільний цукор, чи корицю, чи може ложечку цукру, якщо ви солодкоїжка, але мені смакує так. Просто я люблю все солоненьке і кисленьке. Я буквально трошечки ванільки сипну, щоб у хаті пахло домом, понімаєте, домашньою випічкою. Розкладаю в порційні формочки, або це може бути одна форма, або ж можна на сухій сковорідці, на невеликому вогні, на блинній сковорідочці випікати. Я скористаюся своїм прибором, бо те, що він дурно стоїть. Друзі, що мені подобається і які є особливості? В аерогрілі, ви ж знаєте, печеться тільки верхня сторона, тобто буде рум'яна скоринка, дуже красива. Але знизу там вже поток воздуха гарячого не достає. І вони будуть такі ніжні, соковиті, не перепечені. Тобто зверху дуже красиві, для подачі красиво. Ну просто аромати, це скориночка, як на молозиві. Але саме такий спосіб приготування дозволяє нам зберегти соковитість. Знаєте, оце неприємно в сирі, коли він давкий, коли він сухий. А в нас же страва не жирна. Із-за цього може бути трохи суховата. Так, блін. Так, коротше, я готую приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, скажу вам пізніше, при температурі сто вісімдесят. І включаємо оцей же ж режим е, гуляння гарячого повітря навколо наших рікотних кексиків. Так, друзі, дивимось через п'ятнадцять хвилин. Що тут у нас за маленькі бабки получилися, красотки? Дивіться, вони пухкенькі, чудово відстають від стіночки. Знизу вони світлі, ніжні, зверху рум'яненькі і ароматні. Звичайно, треба дати би їм трохи постоять, ну де я і де постоять. Тільки вперед, друзі, на вікно. Погода за вікно, за вікном каже, іди на двір.
Що ти сидиш тут цим недільним гарним днем? Пробуємо, друзі, дивимося. Бачите, всередині ніжніша така пориста структура. М? Прекрасно, не кисле, не солодке, ідеально.
Друзі, велике дякую, ви почали ділитися моїми відео, почали готувати, я бачу. Я вам дуже сильно вдячна, що ви додивляєтесь відео до самого кінця, бо тільки так працюють алгоритми YouTube.
Все, добра, здоров'я вам, всіх благ!